На онлайн-івенті PlayStation State of Play студія Bungie нарешті презентувала трохи більше деталей щодо свого головного тайтлу Marathon. Загалом надали інформацію щодо дати відкритого тесту і презентували новий трейлер. Плюсом до цього в останні тижні з різних джерел, таких як китайська презентація гри, почали випливати вже перші відгуки щодо поточного стану проєкту, а також опис багатьох деталей, яких не було на останніх закритих тестах. Коротше, поговорити точно є про що. А ви одразу напишіть, чи чекаєте ви на цю гру. Ну або навпаки, якщо вважаєте, що це буде черговий Конкорд, то поясніть, чому саме. Так званий Server Slam, тобто відкрите тестування навантаження на сервери, буде проходити з 26 лютого по 2 березня. За участь у грі гравцям дадуть невеликі нагороди, а саме прикраси на зброю у стилі трьох проєктів від Sony, таких, наприклад, як Helldivers. Тест в першу чергу спрямований на те, щоб зрозуміти, скільки гравців варто очікувати на релізі і чи зможуть сервери витримати навантаження. Тому це ніяка не бета, не альфа, не тест механік, ігрового процесу чи чогось подібного. Гра вже повністю готова до виходу. Додатково до цього Bungie випустили ще й невеликий трейлер з кадрами ігрового процесу, а також вступом до лору гри. На відео можна побачити, як сильно змінився Marathon за останній рік, із сірого і неготового продукту до яскравої цукерочки. Варто все ж таки приділити трохи уваги і до сюжету. Marathon – це взагалі досить унікальна серія ігор, де оповідання завжди займало і буде займати не останнє місце. Лор там досить глибокий, пророблений, а конкретно у цій частині гравці дізнаються, чому пала колонія Тау Сеті 4, до чого тут корабель Marathon та таємницю зустрічей із прибульцями. Ті, хто полюбляють знати лор ігор, в які грають, точно знайдуть тут багато цікавого. Ну а тепер перейдемо до інших деталей, які стали відомі за останній тиждень. В Шанхаї на початку лютого проходила презентація гри, де розробники і ті, хто був там присутні, надали багато коментарів з приводу ключових особливостей проєкту. Коротко про те, що ми взагалі знали до цього на даний момент. Marathon – це extraction від першої особи, де, на відміну від Arc Raiders, ухил робиться саме на PvP. PvE тут також буде, і повірте тому, хто провів не одну симуляцію в останніх бетах, воно тут не гірше. Вороги сильні, є боси, є підкріплення і є місця, які охороняються вартовими. В проєкті буде 28 екземплярів зброї, кожен з яких можна кастомізувати по-різному. Але що нового стало відомо із Шанхаю? Загальні враження від демонстрації залишилися позитивними, хоча й не без мінусів. Багато тих, кому довелося спробувати гру на місці, окремо виділяли якість PvE складової та штучного інтелекту.
Вороги одночасно діють як одне ціле, роблячи різні тактичні маневри, але юніти при цьому не цураються діяти окремо один від одного. У ботів є свої ролі, і вони будуть їх виконувати. Юніт зі снайперською гвинтівкою ніколи не піде вас рашити, а стане невидимим і буде чекати на засідку, тоді як навпаки, юніти зі щитами будуть намагатися повільно, але впевнено запушити ваші позиції. Довгі бої між гравцями будуть приваблювати штучний інтелект до джерел шуму, роблячи їх такою собі місцевою поліцією. Серед ботів будуть і роботи-командири, які координують дії своїх союзників, наприклад, заходи з флангу або навіть кемпінг вже поранених гравців у надії ліквідувати їх тіммейтів. Трохи варто поговорити про оточення. В грі буде два типу карт – більші і менші. На більших картах максимально можуть грати 6 команд по 3 особи, тобто 18 гравців. На менших картах буде лише по 4 сквади, тобто 12 гравців. Карти будуть сильно сповнені вертикальністю, навіть більше, ніж думають гравці. Час від часу на локаціях відбуватимуться різні івенти та катаклізми, як от, наприклад, токсичне забруднення, яке буде викликати, грубо кажучи, вогняний дощ, який буде дамажити гравців. Так звана аномалія, таємнича природна сила, буде ще іноді змінювати і самі карти, наприклад, підіймаючи груди каміння у повітря, дозволяючи переміщуватися по ньому, що має відкрити нові тактичні можливості. Загалом же на локаціях, за словами розробників, буде досить багато місць, куди можна буде дістатися лише з певним оперативником. Це не буде ніяк впливати на сам ігровий процес, а більше необхідно для лору гри, адже там можна буде знайти лише умовні підказки або колекційні предмети. На шанхайському івенті також заявили, що якщо гравець зможе далеко пройти по сюжетним фракційним квестам, то йому на постійній основі стануть доступні додаткові локації на самих мапах, можливо, щось типу швидких переходів, тунелів тощо. Тут, на жаль, точної інформації немає. Трохи стало відомо і про саму швидкість ігрового процесу. Марафон буде навіть більшим хардкорним екстракшеном, ніж здавалося на перший погляд. За словами гравців, такі речі, як хороші хілки або місткі відновлювачі щитів, являють собою достатньо дефіцитні речі. Набої також було важко знайти на картах, а місцеві боти при ліквідації дропали їх дуже рідко. Все це спонукало гравців не в'язуватися у боротьбу без сенсу та виходити з карти після одного-двох зіткнень. В цілому звучить досить двояко. З одного боку, це добре, що гра є трохи хардкорною, але з іншого боку, це здається якось занадто. Все ж таки не хотілося б виходити з мапи одразу після одного бою. В грі також не буде матчмейкінгу, базованого на агресії гравця, тобто розділення на PvP та PvE. Думаю, це такий собі привід для Arc Raiders від студії Bungie. За словами розробників, на їх погляд, незнання, що на тебе чекає, є благо.
Безпечного контейнеру, куди можна було покласти лут та захистити його від втрати у випадку загибелі, також не буде, принаймні поки що. Все це звучить дуже цікаво, але не обійшлося і без мінусів. Багато глядачів і гравців в один голос заявили, що гра хоч і виглядає красиво, але її графічний стиль робить деякі речі неінтуїтивними. Так, наприклад, деякі модулі на зброю виглядають дуже абстрактно, що заважає їх розрізняти і швидко вибрати або залутати те, що тобі необхідно в критичній ситуації. Схожа проблема із деякими витратними матеріалами, а також модулями поліпшень ваших бігунів, які дуже схожі один на одного. В грі також є деякі проблеми з розподілом луту на картах, тобто коли в певних локаціях лутати просто нічого, що дуже засмучує, враховуючи складність гри в плані PvE. Що дійсно дивує, так це те, що всі залишились задоволені якістю зброї і балансом героїв. Кожна гвинтівка є унікальною, а саме ведення вогню знаходиться за якістю дуже близько до Destiny, мається на увазі загальний технічний стан. На даний момент це поки що вся доступна інформація. Як я вже говорив до цього, Marathon зараз виглядає скоріше як хардкорний extraction, де тобі постійно треба слідкувати за своїми ресурсами, а довгі файти лише будуть привертати зайву увагу. Звучить дуже цікаво, і протестувати проєкт можна буде вже дуже скоро, 26 лютого. Що ж, а на цьому в мене поки що все. Якщо вам сподобалося це відео, то не забудьте поставити лайк, залишити коментар, а головне підписатися на цей канал. Все це допоможе мені швидше створювати нові відео. А з вами був я, Геймбот, і гарного людського буття вам!